Так, народ, всім привіт! Вітаю вас на нашому каналі Жити по сільському. Звати мене Влад, це для нових глядачів, можливо, хто нас дивиться вперше. Як могли бачити з попереднього відео, молотили ми сонях. Як бачите, вже приставка снята, стоїть звичайне мотовило, ліфтерів нема. Коротше, пішов сьогодні, подивився. Соя класична готова. Готова, і в нас, бачите, хмариться, на завтра малює дощ. Просто так подумав, чути вже отак стоїть, що стручки настільки сухі, що капець. Якщо просто, я знаю, цей дощ перечекати, можливо, вона висипеться, не будемо, бо якби практикувати таке діло, не знаємо, який там, скільки опадів буде. Тому вирішили все-таки зняти мотовило, зняти ліфтера і сьогодні змолотити сою. Значить, пробували ми молотити сонях, то вже для себе я зробив такий висновок з приводу мотовила. Ми збільшили його в діаметрі, вже лопасті крила самого мотовила йдуть над самими ліфтерами, там буквально сантиметр. Також, що було перероблено, зменшено ще додатково обороти барабана, вже крутить 500 обертів, вже менше тут, нема куди, просто нема куди. З приводу труби, яка в нас була попереду мотовила соняшникового, ми її забрали. Ота сітка, побачив там відео в інтернеті, Нива молотить, дуже гарно в нього виходить. Оту сітку, що ззаді була в нас над самим, получається, прийомним шнеком, я її забрав, поставив перед мотовилом. Не випробовував, так як соняшники ще зелені. Це одна ділянка в нас була так, 50 на 50 готова. Можна було з нею, звісно, почекати, але просто треба було нам попробувати, так як це перший рік молотили. Тому ми вже для себе зробили висновки, що потрібно доробити, доробили. Жатку перевели в верхнє положення, жатка вже піднімається дуже високо. Ну, а на даний час зняли приставку і їдемо молотити сою. Включимось на полі. Поїхали.
Як завжди, з нами їде наш помічник.
Так, народ, печемо, значить, на ту нашу сою. Тут недалеко там город. Зараді города, бляха, прийшлося скидати приставку, йолки-палки. Ну нічого не поробиш, треба. Бо якщо тільки на нього ляпне дощ, її буде капець. Прямо буде капець, висипеться та й все. Зараз приїдемо там, включимось, покажемо ту сою, яка вона. Це соя класична, сорт ТИТАН. Посіяли ми її перший раз.
Ну, зі слів фермера, в якого ми купляли, то вона завезена тільки в Україну. Подивимося, що вона нам покаже. Отакі діла, малята! Значить, прибули на цю ділянку. Як можете бачити, такий вже її стан. Ну, по краям трошки взявся вже буран. Ну, така вона. Невисока, трохи вища коліна, вона цей рік. В принципі, от верхні цієї фасолі. Би не зламати зуби до неї.
Пломби нинче дорогі.
І так, тих зубів нема, ще поламати. Коротше, в принципі, тікати з нею нема куди, бо якщо, в принципі, вляє дощ, то вона буде просто вся на землі, вона вже готова. Сьогодні підійшов, подивився, тому вирішено, що краще ми її змолотимо. На завтра малює дощ, не знаю, буде він, не буде. Якщо на крайняк, то навіть ми можемо її на прицепі залишити. Залишу до ранку в бункері, завтра будемо бачити. Буде дощ, буде дощ. Як не буде дощу, висипемо на прицепі, вона ще трішки провіє її і буде бомба. Бачайте, трохи вітряно, звісно. Ну так, вона, в принципі, не знаю, чи це такий сорт, мабуть, це такий сорт, що він не гілкується, а можливо за густоти, що я трохи густо посіяв. В принципі, подивимося. Ну, нав'язано славно, нав'язано стрічків. Дуже нав'язано. Ні, вона гілкується, в принципі. От один стебло, то на одному стеблі тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. 6 гілок, то отака доволі непогана. Ну що, пробуємо. Обороти барабана скинули, обороти барабана зараз 500. Якщо буде потрібно, то трішки я добавлю. Я думаю, що їх вистачить, вона суха як перець. Під барабаня залишаю на тому, що в принципі і на соняшник, якщо буде потрібно, я на один щелчок там чи на два підтягну, подивлюся. Зараз пройду, побачу. Просто так вийшло, що замастили соняшником, витрусювали від пшениці, замастили соняшником, вже соняшник витрусювали, замастимо зараз соєю. І оце воно тако безкінечно. Пробуємо.
З Богом!
Так, ось так після комбайна. Ось такі зрізи. Подивимося, чи все вимолочує. Так, знайшла ось одну, дві. В принципі, хорошо. В стручках. Стручки також вимолочені.
Ось так порозтрусувала січкарня. Ще, звісно, зеленкова та є. Ось так зрізаю. Ось майже золотив, лишилася така невеличка смужечка. Тут повимолочено. Все. Ось тут також. Ось такий богомол був на капелюхові мому.
Бачу, тему нема, а паде в основному від мотовила. Отакі діла. Фасоля. Битої нема.
Нема битої, де.
Нема битої. Так, фасолька, фасолька, фасоля.
Чистенько більш-менш.
Так, народ. На цій ноті будемо завершувати це відео. Нема в мене бажання щось більше говорити. Зараз беру дискову борону за дисковою. Ще вспію посіяти пшеницю. Добре, що одну ділянку зібрав. Ще там є одна ділянка ГМО. Може, я її пустю на сидерат. <laughs> Бо там, напевно, і стільки не буде. <laughs> Це капець, ну це соя. Да. Ну, як сівозміна пойдет.
Розчарований?
То саме, що на пар, короче, лишив. Да. А мав бути повний бункер. Да, десь повинна всипати була по 80 центнер з гектара. Плюс-мінус 8 тонн мало бути. Так, а вийшло. Ну, я не знаю. 300 кіло точно є. 300 кілограм точно є. Це що тут? 20 соток. 20 соток, 300 кілограм. Ну, під деревами то там не було взагалі, там вона малесенька така виросла, 10 сантиметрів. А так то, в принципі, була непогана соя, але від мотовила висипається, дуже багато висипається.
Плюс для сої треба жатку флекс. Хто б що мені не говорив, не забереш ти цею повністю. Пускаєш нижче, починає горнути землю. Так що, якось так. Чіпляємо дискову борону і фініта ля комедія. Будемо рубати зараз. Так що таке. Ну, на цій ноті будемо завершувати це відео. З цим таким обалденним врожаєм. Повезу його в бункері, мабуть. <laughs> Чи це висипати, наверно, КамАЗа, хай приїде КамАЗ, висипати на КамАЗа. Так, ну все. Всім пока, будьте здорові. Пам'ятайте, хто не працює, того така соя не родить. <laughs> Всім пока. Капець.